Амазон офіційно отримає творчий контроль над франшизою про Джеймса Бонда в рамках нової угоди про створення спільного підприємства. При цьому Майкл Вілсон і Барбара Брокколі, що завідували франшизою попередні роки, залишаться співвласниками франшизи, але відступлять, щоб зосередитися на інших проєктах. Це може бути поганим знаком для шанувальників серії, адже до цього Барбара Брокколі говорила, що у планах Amazon є створення такого собі мультивсесвіту Бонда на кшталт всесвіту Марвел. Саме вона була тим стримуючим фактором та блокувала таке рішення. Також, за словами інсайдерів, у майбутнього фільма про Бонда поки немає ні сценарію, ні режисера, ні головного актора. А тим часом мільярдер і бос Amazon Джеф Безос вже влаштував опитування, кого люди бажають бачити наступним агентом нуль нуль сім. І, звісно, фаворитом аудиторії став Генрі Кавілл. Деніел Крейг, який ще місяць тому начебто приєднався до комікс-екранізації Сержанта Рока від студії ді сі, схоже, дав задню і відмовився від ролі. Автори все ще сподіваються зняти фільм цього літа, але хто займе місце Крейга, все ще невідомо. Наразі найбільш вірогідним кандидатом бачать Джеремі Аллена Уайта, котрий найбільш відомий за серіалом «Ведмідь». Знімати сержанта Рока буде Лука Гуаданьїно, що до цього знімав тенісну драму «Суперники» та гей-драму «Квір». Двейн Джонсон, Леонардо Ді Капріо та Емілі Блант зіграють головні ролі у новому кримінальному трилері Мартіна Скорсезе. Фільм описується як відступники, що зустрічають хороших хлопців, і за сюжетом розповідає про боса мафії, що бореться з ворогуючими злочинними фракціями. Події фільму відбуватимуться у період шістдесятих-сімдесятих років минулого століття, а локацією всіх подій будуть Гавайські острови. Вілл Сміт на стрімі у Twitch згадав, що він та Майкл Бі Джордан мають зніматись у сиквелі постапокаліптичного фільму «Я легенда». Актор каже, що фільм все ще живий і в дуже активній розробці. Здається, нічого нового, але Сміт вирішив, що цього дійсно мало, і неочікувано анонсував, що «Хенкок два» також знаходиться у розробці, а в головних ролях він бачить Майкла Бі Джордана та Зендаю. Також цього тижня стало відомо, що інший проєкт з Віллом Смітом, комедія «Метод Хітча», теж може отримати сиквел. Режисер оригіналу Енді Теннант розказав, що пропонував босам Sony ідею для продовження, але ті йому відповіли, що виробнича компанія Сміта вже займається цим і, схоже, ніяк не зацікавлена у послугах Теннанта.
Ще один фільм від Френсіса Лоуренса «Костянтин два» також подав ознаки життя. За словами режисера, ді сі Studios дозволила розробку сиквелу як потенційного фільму про інші світи. Лоуренс каже, що не відчував такого захоплення щодо того, наскільки це може бути реальним після двадцятирічної перерви. До речі, у свій час «Костянтин» став дебютним повнометражним фільмом для самого Лоуренса. Наразі точних дат початку зйомок фільму з Кіану Рівзом немає, але можна очікувати, що вони розпочнуться після того, як режисер зніме «Голодні ігри. Схід сонця жнив» і, можливо, «Я легенда два». Power Fantasy екшен володарів Всесвіту обростає деталями. Наразі сюжет тримають у таємниці, але акторський склад говорить багато про що. Так у фільмі з'являться Ніколас Галіцин, що гратиме Хімена, Каміла Мендес зіграє Тілу, Ідріс Ельба Дункана, Джаред Лето Скелетора, Морена Бакарін Чарівницю, Джеймс П'юфой Короля Рендора, а Елісон Брі Злу Лін. До того ж, фанатам Стронгмену буде приємно побачити, що у фільмі також з'явиться Хафтор Бьорнсон, котрого ви можете знати не тільки як спортсмена, але й як актора із «Гри престолів». Фільм має вийти у прокат наступного року. Нова адаптація грецької поеми Гомера «Одіссея», яку взявся знімати Крістофер Нолан, отримала нові подробиці. Поки про ролі акторів було відомо небагато, і деякі прогнозували, що роль Одіссея дістанеться Тому Голланду. Але, на щастя дорослого володаря Ітаки точно зіграє не він, а Метт Деймон, який позує на першому фото. Крім того, стало відомо, що оскароносний оператор Хойги Вай Хойтама також працюватиме над фільмом. До цього ці двоє працювали над Тенет, Оппенгеймер та Інтерстеллар. Одіссея від Нолана має вийти в прокат влітку наступного року. Фантастична сатира від Бена Стіллера у вигляді серіалу «Поділ» б'є всі рекорди Apple ті ві. Стало відомо, що другий сезон шоу став найбільш рейтинговим проєктом платформи за кількістю унікальних глядачів у період з сімнадцятого січня по сімнадцяте лютого двадцять п'ятого року, побивши рекорд серіалу «Тед Лассо». Крім того, успіх «Поділу» підтверджує кількість підписників стрімінгу, яка зросла на сто двадцять шість відсотків, що, погодьтеся, дуже вражаючий показник. Наразі другий сезон ще триває, а фінальний десятий епізод з'явиться на Apple ті ві двадцять першого березня.
Серіал Ейч бі о «Останні з нас» отримав точну дату релізу другого сезону. Так, судячи із постерів, які опублікували піарники, перші серії продовження хітового шоу вийдуть вже тринадцятого квітня. Всього сезон матиме сім епізодів, які за традицією ейч бі о будуть виходити раз на тиждень. Глядачам варто очікувати, що події другого сезону «Останні з нас» розгортатимуться після п'ятирічного стрибка у часі та стосуватимуться сюжету другої частини одноіменної гри від Sony. Стали відомі подробиці п'ятого сезону серіалу «Справжній детектив». Так, за чутками видання Deadline, новий сезон відбуватиметься у Нью-Йорку, а головними героями стануть два чоловіка і одна жінка. До того ж, сюжет детективу якось переплітатиметься із четвертим сезоном. Студія ейч бі о планує випуск п'ятого сезону «Справжнього детектива» у дві тисячі двадцять сьомому році. The Hollywood Reporter повідомляє, що третій сезон серіалу «Персні влади» зробить значний стрибок у часі і зосередиться на подіях, коли Саурон створює єдиний перстень влади, який став причиною подій, що була показана у «Володарі перснів». Далі пряма цитата. Перескочивши на кілька років вперед від подій другого сезону, третій сезон розгортається в розпал війни ельфів і Саурона, коли Темний лорд прагне створити єдиний перстень, який дасть йому перевагу, необхідну для перемоги у війні та підкорення всього Середзем'я. Дата виходу третього сезону поки не оголошена. У минулому випуску я розповідав про успіхи китайського прокату і китайських фільмів на китайський Новий рік. Так от, схоже, успіх перевершив всі очікування. Так, мультфільм «Нежа два» вже зібрав у прокаті, вражаючи один мільярд сімсот мільйонів доларів і прямує до двох мільярдів. Для порівняння, найбільш касовий мультфільм усіх часів «Думками на виворіт два» минулого року зібрав на два мільйони менше. Загалом показники зборів дозволяють «Нежа два» увірватись у топ десять найбільш касових фільмів усіх часів. І це при тому, що фільм практично не був у міжнародному прокаті. Дейв Батіста, схоже, остаточно втомився грати тупих здорових мужиків і віднині більше не братиме такі ролі. Батіста говорить, що роль Дракса дуже вплинула на його кінокар'єру і стала особливою. Але пора відходити від образу великого тупого хлопця і ставати великим розумакою. Наразі актор задіяний у купі фільмів, але важко сказати, наскільки його персонажі будуть серйозними.
Роберт Паттінсон, що скоро з'явиться у фантастичному фільмі «Мікі сімнадцять», каже, що нарешті знає, про що буде фільм «Бетмен два». Паттінсон каже, що режисер і сценарист Метт Рівз дуже обережний письменник і до цього ніяк не ділився своїми напрацюваннями. Але от нещодавно йому вдалося дізнатись, про що буде фільм. Нагадаю, нещодавно студія Warner перенесла реліз «Бетмен два» на дві тисячі двадцять сьомий рік, якраз через затримку сценарію фільму. Капітан Америка. Чудесний новий світ лише за чотири дні прокату зміг зібрати сто дев'яносто три мільйони доларів. Хоча фільм отримав найгірший рейтинг CinemaScore для фільму ем сі ю і вкрай погані оцінки критиків на агрегаторі рецензій Rotten Tomatoes, це не завадило йому зібрати повні зали в кінотеатрах. Хоча про окупність фільму ще рано говорити, адже через перевитрати та перезйомки бюджет чудесного нового світу, можливо, склав триста вісімдесят мільйонів доларів. Важко повірити в цю суму, але Джордан Руімі з сайту World of Reel наполягає, що саме така сума є реальною. До речі, щодо інсайдів. Інсайдер Деніель Ріхтман повідомляє, що боси студії Disney серйозно розглядають можливість запропонувати Дженні Ортезі велику роль у всесвіті Марвел. Журналіст не повідомляє, кого ж із персонажів може зіграти молода акторка. Сайт The Insider повідомляє, що Walt Disney Studios тихо готується розпочати виробництво наступної частини «Піратів Карибського моря». Хоча немає термінів офіційного початку виробництва, автори видання чули, що у фільмі буде показано повернення Джонні Деппа. Раніше продюсер франшизи Джері Брукгаймер повідомляв, що у них на столі лежать два варіанти ребуту. Один може повернути Джека Спарроу, а другий піде по іншому напрямку. Що ж, чекаємо більш детальних новин у найближчий час. Такаші Ямадзакі, що зняв «Годзіла мінус один», підтвердив, що зараз працює над сценарієм і розкадровкою нового фільму про Годзілу. Так як його попередній фільм був знятий менш ніж за п'ятнадцять мільйонів доларів, цього разу він очікує більшого бюджету. Наразі він не знає, якими сумами може оперувати, але враховуючи, що «Годзіла мінус один» зібрала у прокаті сто п'ятнадцять мільйонів, можна очікувати, що сума і справді буде значно більшою. Культова ігрова настільна гра «Підземелля і дракони», вона ж ді енд ді, отримає нову екранізацію від студії Netflix. Наразі серіал має робочу назву на честь відомої кампанії ді енд ді «Забуті королівства». Дрю Кревело, який раніше мав стати шоуранером проєкту на Paramount плюс, стане сценаристом, виконавчим продюсером і шоуранером. Ну а Шон Леві і Ден Лівайн будуть виконавчими продюсерами. Останнім кінопроєктом по франшизі був комедійний екшен «Підземелля та дракони честь злодіїв», що, незважаючи на позитивні відгуки, не зміг окупитись у прокаті.
Грета Гервіг, найбільш відома світу як режисерка фільму «Барбі», наразі зайнята підготовкою власної екранізації «Хронік Нарнії» для Netflix. І поки про фільм майже нічого не відомо, директор кінотеатрів IMAX Річард Гелфонд поділився своїми думками, скільки частин може бути у серії. Він думає, що для екранізації культової серії книг заплановано аж вісім фільмів. Важко зрозуміти, наскільки експертною є його думка, адже фільми релізнуться на стримінгу Netflix, а про прокат у IMAX поки нічого не відомо. Що ж, чекаємо більше інформації про фільми від студії і самої Гервіг. Бен Аффлек став режисером і зіркою нового трилера про викрадення під назвою Animals. У майбутньому фільмі від Netflix також знімуться Джиліан Андерсон, Керрі Вашингтон і Стівен Юн. Зйомки фільму відбуватимуться у Лос-Анджелесі і розповідатимуть про кандидата у мери, у якого викрадають сина і просять за нього викуп. Фільм знаходиться на статусі попереднього продакшена, дата виходу поки невідома. Маргарет Куолі, Джош Бролін і Гай Пірс приєднаються до Джейкоба Елорді у наступному фільмі Рідлі Скотта «The Dog Stars». За сюжетом стрічки у постапокаліптичному світі вірус знищує людство. Ті, хто вижив, стикаються з бродячими падальниками, яких називають шинігамі. Головний герой Хіг – це пілот, що пережив епідемію, але втратив дружину. І саме Джейкобу Елорді і дісталась роль Хіга. Фільм перебуває у статусі попередньої підготовки, дата виходу поки невідома. Стримінг Apple презентував перший трейлер кримінального серіалу «Dope Thief». Історія шоу слідує за двома чоловіками, які видають себе за агентів управління боротьби з наркотиками. Парочка грабує будинок, що був основним прикриттям для великої операції по викриттю наркоторгівлі. Режисером пілотної серії став Рідлі Скотт. Ну а перші епізоди варто очікувати вже чотирнадцятого березня. Студія Lionsgate презентувала дебютний трейлер кримінальної ретровейв комедії Freaky Tales. Це чотири взаємопов'язані історії, події яких відбуваються у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Окленді, штат Каліфорнія. Історії розкажуть про любов до музики, кіно, людей, місць і спогадів за межами нашого впізнаваного всесвіту. У головних ролях всюдисущі Педро Паскаль і Том Генкс. Виходить в кіно четвертого квітня. Стримінг Hulu представив дебютний трейлер мюзикла «Одеса». І ні, це не фільм про місто біля Чорного моря, а історія про сільську дівчину, що шукає заповітну сімейну реліквію. Одеса вирушає до дивного і небезпечного міста, де зустрічає своє єдине справжнє кохання. Головна роль дістала зірці дивних див Седі Сінк. Виходить на стрімінгу двадцятого березня.
Студія А двадцять чотири презентувала трейлер жахастика Bring Her Back, що розповість про брата і сестру, які виявляють жахливий ритуал у усамітненому будинку своєї прийомної матері. Реліз стрічки очікується тридцятого травня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.